Салют, піпл, з вами Human, я вас вітаю на новому IT подкасті. Напишіть, будь ласка, як там зі звуком, чи все окей, я вам розповім поки що, що нас сьогодні очікує. Ну, я думаю, вам вже цікаво з назви, да, зрозуміти, чи майки продалися зі своєю консолью Xbox до Mundfish, себто які зробили Atomic Heart. Подивимося, яким чином все ж таки змогли розігнати процесор Ryzen 7 800X3D з великим кешем. Да, там би AMD казали, що це розігнати неможливо. Ну і глянемо ще на деякі процесори з ноутбуками, саме APU-шки, які в них там будуть інтегровані графіки, і глянемо ще на електронний гаманець 1inch, бо мені є що додати, враховуючи попередні подкасти і також ваші відгуки. Тож, го дивитися, я створив. Звук ок, картинка ок, Ренд, привіт, друже. До речі, давно тебе, здається, не бачив. Давайте починаємо з Xbox Series X у стилістиці Atomic Heart. Ну так от, по типу кіпрська компанія Mundfish, вона вирішила розіграти в самому Твіттері, скажімо так, унікальну консоль Xbox Series S. Тобто стилізована консолька, яка у нас йде від майків, але під стиль хтивої ремонтної шафи. Якщо ви Atomic Heart дивилися або мої розбіри, то от, будь ласка, під Елеонору з шутеру Atomic Heart. Як вам взагалі на вигляд ідея? Ок чи не ок? Питання може бути риторичним, менше з тим. Тут є один цікавий нюанс. У списку країн відсутня Росія. Ой, а що таке? А насамперед, друзі, все просто, бо по факту орієнтир продажу в них, ну, на тих людей, у кого є бабки, бо це бізнес. Ну або, як мінімум, Mundfish тут хоче максимально, типу, огородити себе від Росії. Хоча ми всі прекрасно знаємо, що це напряму росіяни і розробка фінансувалася з Росії. Але треба зазначити, що при цьому в списках є такі країни, як Білорусь та Україна. А і, як на мене, вже саме в цьому випадку, це в нас такий негарний чорний стьоп. Мені так здається. Якщо я помиляюся, напишіть чатику та в коментарях. Ну а в цілому, в чому там взагалі сама двіжуха? Це розіграш, і щоб прийняти в ньому участь, необхідно пройти, скажімо так, в мікроблог, який знаходиться в Твіттері, підписатися на сторінку студії, а також її боса, засновника Роберта Багратуні. Ну а потім, як завжди, по шаблону, лайк, ретвіт і все це з хештегом Atomic Nora, здається. Ось, до речі, ще один кадр. Чи це я вам кадр і показував? Який саме я вам демонстрував, я вже і забув. Ну, нехай давай буде цей.
От. І у мене питання до вас, що ви про це думаєте? Чи це зрада майків, чи може зрада Nvidia? Якщо ви пам'ятаєте, то до цього, коли у нас оновлювались драйвера Nvidia відеокарт, під час там, умовно кажучи, виходу Atomic Heart, там було зображення самої гри, і деяких це реально тригерило. Але я думаю, ну, я не знаю, як ви до цього ставитесь, напишіть там в коментарях або в чатику, а я скажу за себе, що це просто, скажімо так, бізнес, да? Бо як би ми там не хотіли, але більшість світу, або якась її частина, не буду казати за більшість, її абсолютно все одно на те, що відбувається в Україні, або в Україні між Росією та Україною, да, з нашими загарбниками, бо бізнес as usual ніхто нікуди не прибрав. Так воно працює, такі реалії зараз. Багатьох цікавить саме прибуток. Тож, якщо думаєте інакше, або навпаки згодні, пишіть в коментарях, цікаво. Так, Шустрий, привіт. Ага, зрозумів. Моя думка про цю колаборацію: вони ніколи не зрозуміють того, що відбувається в нас, тому гроші, гроші і ще раз гроші. Так, згоден. Ганзіп, друже, привіт. Ну, те, що я, в принципі, і озвучив, що одне діло, скажімо так, бути у нас в Україні, друге діло чути, що десь там є війна. І давайте будемо справедливі, якщо ми згадаємо з вами такі моменти, як війна в Сирії, то, ну, багатьом навіть нам було все одно, бо це десь там далеко. Добре, давайте рухатися далі. У нас тепер з вами процесор. Я вже, в принципі, минулого разу вам казав, що на днях повинен був вийти процесор, якщо там, скажімо, не самий топовий, але, ну, в трійку топ-3 точно входить за процесорів AMD, та навіть, в принципі, якщо ми беремо в розгляд і процесори Intel, і все це в ігровій сфері. Так от, перед нами нарешті одночіплетний камінчик на 8 ядер, і це у нас так Ryzen 7 7800X3D. Що цікаво, даний процесор, по-перше, окрім 8 ядер Zen 4, має в собі ще й прямий доступ до 3D V-Cache. І дуже важливий нюанс, те, що на відміну від Ryzen 9 7900X3D, да, в котрому два чіплети, то цьому процесору 7800X3D виходить, що не потрібно програмне забезпечення, ну, скажімо так, для визначення того, який чіплет виконує завдання. А це добре, бо тоді, ну, скажімо так, не буде такої плутанини, як от в тих самих іграх або програмах, якщо ми з вами згадаємо Intel. Тобто, я не знаю, ви пам'ятаєте, не пам'ятаєте, але на старті релізу нових процесорів від Intel у них були E-Core та P-Core, тобто продуктивні та ефективні. І от ця мішанина, там були проблеми, іноді навіть вручну вирубали певні ядра для того, щоб там якась гра або софта, вона працювала краще. Майте це на увазі. Ну от, а враховуючи 7800X3D на одному чіплеті, такої проблеми у нас не буде.
Тож, по факту вже відомо, що восьмиядерний 16-потоковий процесор з кешем, нагадую, до речі, хто забув, 64 МБ, все це в комірці L3, він являється одним з найкращих рішень для ігор. Можливо, навіть, мені здається, топовим рішенням. Але, як на мене, навіть не це є основною, скажімо так, перевагою нової серії центральних процесорів. Я зараз говорю за всі ті процесори AMD, які мають взагалі цей додатковий кеш. Тому що не менш важливо це використання меншої кількості енергії. Тобто, говорячи простим язиком, ці процесори менше споживають, вони енергоефективніші. І про все це буквально от 2 доби тому розповіло багато ЗМІ. От перед вами є перелік якраз таки або то ресурсів, або то ютуберів, або ще когось, які вже зробили огляди на дані процесори. От. І враховуючи, що вже спало ембарго, то пішли тести і продажі. І от, будь ласка, ми можемо побачити на Amazon Ryzen 7 7800X3D все, що я вам сказав. Хіба що я, може, Амазоном не дуже гарно користуюся, але ціну я на нього саме тут чомусь не побачив. Менше з тим, у нас з вами є Newegg, дуже прикольний ресурс, американський. І тут ми з вами бачимо чітку ціну – 549 баксів, тобто 550 доларів. В принципі, як я вам казав на одному з минулих подкастів, коли ми з вами оговорювали даний процесор. Тож, в цілому так, крутий процесор, але він коштує дорожче, ніж 7700X без 3D. Там також 8 ядер процесорів CPU-шки, Zen 4, але ви не забувайте, що в ньому відсутній додатковий кеш. Однак, все ж таки будемо відверті, що цінник на даний процесор кусючий, да? Ну так, м'яко кажучи, 550 доларів, це тільки в Штатах. Тож, скоріш всього, в Європі буде десь 600, і це вже не доларів, а, скоріш всього, євро. Плюс-мінус, я думаю, залежить буде від того, де хто продає. Ну, а якщо ми говоримо за нас, то, я думаю, у нас буде й тим паче дорожче. Хоча, якщо вірно купляти, то, скажу вам чесно, можна непогано собі засейвити грошей, тим паче зараз, коли вже було, ну, якщо ви згадаєте, скільки проблем з банковими системами, з певними біржами щодо цього і таке інше. Тому нагадаю вам ще одну цікаву тему. В одному з минулих подкастів я вам розповідав про один з гаманців, да? Згадуйте, що можна зберігати гроші не тільки на карті, ви можете зберігати їх ще в гаманці. Тим паче, що зберігаючи гроші на карті, ви таким чином, скажімо так, повинні банку. Тобто це не ваші гроші, це гроші дубілета чи, скажімо так, інших верховнокомандуючих, да, верхньокомандуючих. Що робити в цьому випадку? Ну, я думаю, ви вже здогадалися, якщо ви мене дивитесь, що дивилися ми попередні подкасти, звичайно, розглядати гроші в цифровому вигляді, а саме по типу в крипті. Але, друзі, майте на увазі, що тут теж може бути чимало підводних каменів. Чому?
Тому що, ну, я, наприклад, вам раніше вже говорив, що от коли що я раніше користувався, де, в принципі, зараз інколи, зараз трошки змінив свій підхід, користувався біржею Binance, але вона по факту той самий банк, хоча на блокчейні, да? І так, ваші гроші на Binance не будуть грошима Дубілета, да? Або вони будуть грошима CZ, це ж він Чанпен Джао, тобто китаєць, який володіє самим цим Binance. Тому в цьому випадку, друзі, я рекомендую обирати якраз таки децентралізовані сервіси. Ну, це такі, які не контролюються ніким, окрім його комп'ютерним кодом. Що, в принципі, я думаю, ви розумієте, якщо хоча б якось цікавилися там або колись майнінгом, або та взагалі криптою. Да? Так от, якраз це і є основною причиною, чому я і надалі продовжую користуватися певними гаманцями, і сьогодні саме от говоримо, да, за 1inch. Тим паче, що в нього достатньо особистих переваг. Минулого разу ми з вами говорили за гаманець, але за переваги я вам сказав, що розповім згодом, особливо якщо вам буде цікаво, і я от побачив, що це цікаво, і цей час настав. Так от, по факту, 1inch – це об'єктивно єдине місце, де ви можете робити обміни без мережевих комісій, і це стало, до речі, можливо, завдяки їх оновленому ф'южену. Користуватися можуть, верніше, користуються наразі, скажімо так, всі найбільші такі гравці даного ринку, крипторинку. І якщо ви не вірите, то я вам приведу факт, що нещодавно 1inch встановив новий рекорд. Тобто новий рекорд по об'єму торгівлі, і це 5 мільярдів доларів. Як вам такий пруф? <laughs> От і я ж про те. Так от, якщо ви вважаєте, що це все, то ви помиляєтесь, адже останнє оновлення якраз таки поновили систему безпеки гаманця. І тепер в ньому нова система захисту, яка протектить всіх юзерів від сендвіч атак. Є у нас такі цікаві штуки. До речі, навіть якщо ви в гаманець зайдете, там якраз таки, скажімо так, першими хайлайтами буде про це розповідатися, яким чином намагаються скамити ваш гаманець, ну, не дай Боже, ваш, да? От. Так от, сендвіч атака – це от якраз таки ті, якщо ви не в курсі, через які колись ще, здається, в 22-му році пішла атака на децентралізовані біржі, і тоді їх пограбували на 800 мільйонів доларів. 800 мільйонів. Вау. От, ну, і нарешті в топ-100 криптоекосистем з'явилося місце, де от можна стейкати свої активи. І все це під солідний відсоток на рокові відсотки. І так, ви правильно розумієте, що на інші якраз все це можна і зробити. Тож, друзі, качайте приложуху, не зволікайте, такий гаманець, я вважаю, must have, один з, як мінімум. От, і, ну, якщо навіть ви там не особливо з криптою водитесь, як от завантажте, подивіться, як воно взагалі все працює, можливо, колись воно вам знадобиться. Я вважаю, що так, тим паче цифровізація йде повним ходом. Окей, з цим розібралися, давайте з вами рухатися далі.
Повернемося, знаєте, ми з вами куди? А давайте ми з вами повернемося знову ж таки до процесора Ryzen 7 7800X3D, але є нюанс. Так? Зараз зрозумієте, в чому. <laughs> На такого навіть я не очікував, хоча профіт теж під питаннячком. Так. Привіт, Микита, привіт. Через Amazon замовляв окуляри за кордону трохи та й дешевше. Ну от, да, бачиш. Тарас каже, що крипта скам. Ну, Тарас, можеш мати таку думку, я з тобою не згоден. Так, добре. Давайте переходимо знову ж таки до AMD-шки. Значить, дивіться, в чому сенс? Є такий у нас ютубер, який називається, якого звати Пітер Плезьє, і от дивіться знизу ліворуч його канал, який називається Skater Bench. Так от, якщо врахувати його статтю або відео, він там пояснив, як можна, скажімо так, різними шляхами розігнати процесор версії X3D. А це, до речі, до цього, якщо ви не в курсі, якщо ви не відслідковували, раніше, ну, казала офіційно AMD, що це неможливо. Тобто AMD сказала, що такі процесори не гоняться. Тобто звичайний смертний не може це зробити. Ну, як мінімум, це офіційна заява, тому що там стоять блоки на частоти та на множник. Так от, всі дані, зараз я вам скріном продемонструю, так буде вам зручніше зрозуміти. Всі ці дані, якраз таки цей блогер і виклав, що дуже-дуже цікаво виглядає. Так. Ну, от, наприклад, гайд по оверклокінгу. Значить, дивіться, що ми з вами бачимо. По діаграмам, да, підемо. Тобто, якщо ви будете звертати на все це увагу, ви побачите наступне, що, по-перше, у вас є шанс, які не займаються розгоном, все ж таки зробити це. І це буде не дуже просто, але все ж таки важливо. Тобто, 7800X3D все ж таки розігнати вийшло, і все це за допомогою такої функції, як Precision Boost Overdrive 2. Також використовувати можна або разом, або не разом оптимізатор кривої. Є також у нас така функція, як Expo, тобто оверклокінг пам'яті, ну або ж за допомогою асинхронного ECLK, тобто такий собі зовнішній генератор. І, як виявляється, саме робота Precision плюс регулювання ECLK дає найкращий результат для бусту процесора. Однак зауважу одразу, що він архі непростий. Це важкувастенько зробити. От, і в результаті, якщо ми з вами подивимося, то ми отримаємо з вами 5,4 ГГц в двох ядрах, які змогли все це вичавити з себе. А так-то, ну, десь 5,3 ГГц в однопотоковому тесті. Однопотоковому, не багатопотоковому, зауважте це. Однак, друзі, ну, кажу, як є, хоч і результат і по оверклоку він є, да, по факту, ми це побачили.
Але він і складний, і все ж таки питання, чи треба його робити. Тобто сама по собі серія X3D, вона не призначена для розгону і, ну, типу, вона по факту матиме тоді велику ймовірність, що на вас чекатимуть проблеми зі стабільністю. А вони можуть виникнути під час, я не знаю, зміни напруги або там зовнішніх генераторів тактової частоти. І все, починається тротлінг, ще щось, або, не дай Боже, взагалі смерть процесора. Тому, підсумовуючи, до речі, от налаштування і все таке інше, якщо вам цікаво, підсумовуючи, я б сказав так: якщо ви захочете придбати собі процесор саме з кешем, 3D V-Cache, то не заморочуйтесь ні з яким розгоном. Ну реально, якщо ви особливо не ентузіаст, якщо це не ваша робота або хобі, то не потрібно. По-перше, він стоїть не дешево, коштує не дешево, і гарантія тут одразу буде кабум, немає. От, ви коли купляєте цей процесор, не оверклочте, бо ви і так купляєте вже з коробки крутий потужний процесор, який гарно себе проявив вже в навіть незалежних тестах в іграх, плюс з крутою енергоефективністю. І все це з боксу, нічого налаштовувати не потрібно. Тому саме моя рекомендація якраз таки цього не робити. Залишайте все як є, але підкреслю, це стосується процесорів, які мають 3D V-Cache. Тому не потрібно. Ну от. Ну і, друзі, перед останньою новиною скажу ще дещо. Поки, я не знаю, ви бачили там новини чи не бачили, але зараз деякі почали труситися, що когось там архіважливого почали банити на Патреоні. Ну і деякі якраз таки підписники почали відписуватись взагалі від абсолютно інших блогерів, боючись, що, я не знаю, що їх гроші там кудись пропадуть чи так, чи ні. То я вас навпаки прошу туди підписуватись, бо по факту це єдиний спосіб нормально працювати та жити блогером в україномовному Ютубі. Навіть якщо це буде 1 бакс, але від усіх, хто мене дивиться, от по факту, да, скільки переглядів, ви не повірите, скільки можна зробити, звернути гору, ну, зробити стільки контенту і звернути шию мокшанам, <laughs> хотів сказати. Тож, друзі, будь ласка, долучайтесь, бо тому що наразі ситуація, ну, $170 на місяць на Patreon, це абсолютно несерйозно. Хотілося все ж таки, щоб люди долучалися. Ну, або як альтернатива, зробив нещодавно, це монобанка, як вам зручніше. QR-коди завжди десь є, або там знизу справа, як зараз, наприклад, або зверху праворуч, як там коли буває. Тож, якщо що, долучайтесь, буду вдячний. І переходимо з вами до останньої теми на сьогодні. Вона стосується, ви знову ж таки здивуєтесь, але процесорів. <laughs> Але процесорів вже все ж таки ноутбучних. Я думаю, вам буде цікаво це побачити. Погнали. Останнє. По факту, от якщо ми звернемо увагу на процесори AMD, то наразі інформація про APU-шки від червоних або повністю відсутня, тобто немає ніякої інформації, або, скажімо так, є на рівні мінімальних чуток. Ну, я маю на увазі серію APU-шок 7040U.
Менше з тим, наразі виявлено щонайменше два екземпляри таких APU-шок цієї серії, і в це все підтверджує нам те, що ми можемо з вами побачити і новенькі інтегровані GPU-шки. Тобто не лише центральний процесор, а й інтегровану графіку. Тому і APU-шка, а не CPU-шка, да? Так от, наразі є продукт, який маркирується як 100, і там дуже багато чисел Y, тож не буду вам їх називати, або AMD Ryzen 5 7540U. Скоріш за все, нас там буде очікувати з вами 6 ядер і 12 потоків. І я коли про це думаю, я згадую свій настільний 3600, блін, в кого та сама історія, і мені плакати хочеться, як швидко йде час з точки зору, <laughs> як вони працюють, ці процеси. Ну, я маю на увазі, які характеристики мають. Ну, то окей, добре. Плюс, даний процесор також буде використовувати, я думаю, ви розумієте, найновішу мікроархітектуру, тобто про ту, яку ми говорили, AMD Zen 4. І, скоріш за все, як ви бачите з цього скріншоту, це в нас буде AMD Phoenix. Плюс також на його борту, я думаю, нам потрібно буде очікувати інтегровану відеокарту по типу RDNA 3. Однак, я думаю, в цьому випадку ми з вами побачимо все ж таки урізану версію. Ну, тому що є певні дані, і що там буде саме Radeon 740M. А в нас з вами, давайте згадувати, є старші моделі 760M і 780M. Поки що ж сама AMD-шка, вона не підтверджує, коли має бути випущена серія 7040U, але компанія уточнила, що SKU Phoenix, будь то H або HS, вона буде випущена цього місяця, але після невеличкої затримки. Тобто, скоріш за все, в другій половині квітня ми з вами побачимо знову новенькі процесори в лептопах. Це, як на мене, дуже гарна новина, тому що лептопи наразі, в принципі, дуже актуальні, особливо, якщо хтось хоче там зекономити, наприклад, і таким чином купляє собі без дискретної відеокарти ноутбук, а тільки з APU-шкою. Наразі ж, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Щиро вам радий, що ви були на цьому подкасті. Дякую за вашу підтримку. Швиденько гляну чатик. Да, а куди ж гнати, коли він так достатньо теплий? То я навіть більше, друже, скажу, Ред, те, що якщо ми говоримо з тобою за GPU-шку, цю, як її? GPU-шку кажу, CPU-шку від AMD, то мені здається, нічого там гнати не потрібно, там з частотами так все окей, кеш є. Який сенс? Вони навіть не такі гарячі, вони енергоефективні, в тому то і прикол. Це тобі не Intel Core новенькі, які там, блін, скільки? 250 Вт, здається, видавали, чи більше, тому такое. Як на мене, зараз крута зв'язка — це все ж таки ряженки, тобто Ryzen з Nvidia. От це топ. Intel з... Ну, Intel, якщо порівняти Intel з AMD, то це ще окей, але з графікою, наприклад, Nvidia і AMD... Ой, Intel, господи, кажу. Якщо порівняти CPU-шки з AMD та Intel, це ще окей, а якщо ми говоримо за графіку, то Nvidia або AMD, то, вибачайте, Nvidia зараз в хвост і гриву, як то кажуть, довбить.
Так, Іван, дякую. Все, друзі, тоді вас не затримую, але нагадаю, що сьогодні о 20:00 продовжуємо проходження ластухи, тобто Part 1, там наче викотили нове оновлення. В принципі, про це писав в Телеграмі, якщо не бачили, підписуйтесь в Телеграм. Подивимося, як вона там буде гратися на другому моєму каналі Human Was Games. Чекаю вас вже буквально там за 38 хвилин, хто буде. Тому не прощаюсь з тими, хто буде, ну а ті, хто будуть зайняті своїми справами, більш важливо мені просто грати в ігри, да? <laughs> Всім вам гарного вечора. Ну а з вами, як завжди, був Human, і як завжди, кайфової вам гри. Побачимось.